Друзі, всім привіт! Сьогодні 28 серпня 2024 року. З вами компанія Електромотор. В нашому відеоогляді інверторний генератор Champion. Бензинова версія, друзі. Пікова потужність 5,5 кВт, робоча 4 кВт. Ну що, подивимося комплектацію і більш подробно поговоримо о даному інверторі. В комплектації йде лієчка, свічний ключ. Отакий от торцова головочка на 10. USB розйомчик для підзарядки гаджетів. Да 12-вольтові провода для заряду акумуляторної батареї. Роздивимося цього, друзі, чемпіончика. Робоча потужність 4 кВт. 5,5 пікова. Досить цікава версія. Новинка на ринку. З транспортним набором. От дивіться. Опа, друзі, яка тільки відкидна ручечка. Давайте зверху, потім далі. Я не знаю, з чого починати. Так, дивимося, LED-підсвіточка, коли темно, заливаєте паливо, не треба там ліхтарик тримати, щоб хтось вам допомагав. А ви просто отак нажали. І дивіться, я показую, друзі, версія. О. Все, йде освітлення. Супер, продумано супер, друзі. Тут у нас от пульт для запуска. Спеціально такий от кріпеж, друзі. Давайте подивимося дану модельку далі. Є LED-підсвіточка, яка освіщає вам робочу панель. Також кнопочка старта, інформаційне табло, 12-вольтовий розеточка і 3 16 амперні. От обичні такі от под вилочку, а тут от ця, вот, друзі, досить удобно підпитати. Отака от три вилочка. Ваш дом досить зручно. На кожну розеточку, друзі, запобіжники.
Це, друзі, не 32 амперна, а обична 16. Ну, ось з таким розйомчиком. Так, подивимося на інформаційне табло. Це у нас, як я говорив, освітлення, от, друзі, включати. Це горить лампочка бездротове з'єднання. Кнопочка дроселя є, як ми говоримо. Подсос. Це в нас, друзі, кнопка відключення режиму перенавантаження. Коли перенавантажено, загорілась лампочка, потім переключили. Тут лампочка, коли недостатньо мастила, треба звернути увагу, якщо загорілась. Це включається економ режим. Також, про що нас інформує інформаційне табло, друзі. Тут у нас показують вольти, герці, скільки годин відпрацював, яка робоча потужність. І також попереджає, що треба дивитися, коли вам потрібно обслужити генератор. Оп. Хто-то вривається до нас. Отакий досить цікавий <clears throat> інверторний генератор. А це в нас рычаг пуска. Як бачимо, в цьому положенні, коли переводимо, він працює. От це положення переводимо, випалюється паливо в карбураторі. А це просто от зупинити. Як говориться, запуск 3 в одному, повторю ще раз, з допомогою ручного стартера, з допомогою кнопки і з допомогою пульта. Щоб ще не забути сказати, друзі. І сюди от доступ для залива мастила, підключення акумулятора. Пробував, друзі, от на відкриття досить просто руками переводиться. Друзі, кого зацікавила така новиночка на 4 кВт, пікова потужність 5,5 кВт, звертайтесь в компанію «Електромотор». Телефонуйте 063 426 10 10. Також заходьте на сайт Електромотора, торгуйтесь, і ви будете мати таку цікаву модель. Пишіть на Viber 063 426 10 10.
Всегда підскажемо, поможемо підібрати. Всім мирного неба і гарних покупок. 063 426 10 10.